Привіт, друзі! Hyundai Santa Fe 2006 року, 2.2 дизель. От, але не обов'язково це повинно бути Santa Fe 2006 року. iX35, Kia Sportage. Всі ці машини, у них одна болячка з повним приводом. З'їдає шліци в чашці диференціала в коробці в першу чергу, а потім на роздатці. Роздатка у нас ось лежить. Тут, в принципі, шліци більш-менш нормальні. Якби ця машина бралась на довгі роки, то бажано було б і тут поміняти, але ця машина на передок. Срок життя її, напевно, буде що не такий великий в бойових діях, тому міняємо тільки чашку зі шліцами. Ось наша стара чашка, де немає шліців, вон, бачите, згризли їх там трішки глибше з краю є, а далі немає. І ось ми прикрутили вже нову чашечку. От як шліци виглядають. Зараз тільки переставимо підшипники і привід спідометра. І будемо збирати коробочку, ставити роздаточку, збирати ось це все докупи. І у машини буде повний привід. До самих підшипників питань немає, вони в нормальному робочому стані. Тому я вирішив зекономити трішки більше, ніж 50 баксів, і зняти ці, переставлю на нову чашку диференціалу. Підшипнички зняли, оригінальні будуть стояти. Вони в хорошому, в доброму стані, тому переставимо їх на ту чашку. От. Машину зібрали, тепер працює повний привід. Це стосується не тільки Santa Fe. Інші Hyundai, Kia таким страждають, тому дивіться уважно, коли купляєте такий автомобіль. А цей автомобіль готовий до використання, помилок немає, поїде воювати.